21 дитячий садочок у Запоріжжі від сьогодні запрацював на повний робочий день. Тепер 403 дитини, які вийшли очно, зможуть вчитись та грати у безпеці в обладнаному укритті. Тут у дитячому садочку є окремі місця для сну, навчання, відпочинку та харчування.
Подарунок у тебе вийшов. Що сонечко намалюй.
Я знаю пісеньку і гуще. Ой, у лузі червона калина похилилася, через нашу славну Україну зажурилася. Підіймемо славну Україну, підіймемо. Ой, у лузі червону калину, гей, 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 Україну.
А я тобі помішаю.
Раніше діти від 5 до 6 років могли перебувати у садочку лише 3 години та здебільшого навчались онлайн. Вийти на восьмигодинний робочий день стало можливо завдяки організації харчування. Воно для дітей абсолютно безкоштовне та оплачується за рахунок міського бюджету.
Сьогодні на обід у нас суп з цвітною капустою та сметаною. Друга страва у нас гречка розсипчата і третя у нас рибна паличка з яйцем. Нам привозять все це, а ми тут розігріваємо. Для цього у нас є духова шафа, у нас є піч.
А я гречку люблю. Поделки делать, играть, кушать, и еще рисовать, из пластилина лепить, куваты, еще делать графичный диктант
Графічний диктант, звуки вивчаємо.
и звуки Суп, гречку, рыбные палочки, банан, хлеб.
Тобі сподобалось? Смачно було?
Да.
Та, а що найбільше сподобалось?
Поклади, будь ласка. Да. У нас на сьогоднішній день надали заявки 30 батьків.
Це меню та технологічні карти були погоджені з Держпродспоживслужбою. Меню складено відповідно до постанови 305, це, так би мовити, здорове харчування по Клопотенко, менше цукру, менше солі, все здорове, каші, білок, розраховано відповідно до вимог та стандартів дитячого харчування. І зауважу, що харчування відбувається повністю безкоштовно за кошти бюджету місцевої територіальної громади. Тобто батьки нічого не доплачують, як то було до початку повномасштабного вторгнення, що якусь вартість давав бюджет, якусь вартість платили батьки. Зараз повністю харчування безкоштовне для всіх діток, які відвідують дитячі заклади. 18 мільйонів гривень виділено на харчування, але ж я повторюсь, якщо ми подивимось по суспільному запиту, що дітей буде більше, то будемо додавати кошти.
Але вкотре наголошую, не всі оці 70 з чимось навчальних закладів дошкільних, які працювали в форматі 3 години, є такими належними, щоб, до прикладу, забезпечити перебування 8 годин. Тому будемо дивитися, яку кількість закладів ми зможемо відкрити.
Вихід дітей у садочки, які працюють повний робочий день, дозволить частково розвантажити батьків. Особливо це актуально для родин, яким довелось евакуюватись з рідної домівки.
Так як ми переселенці з іншої області, то, на жаль, наш садочок зруйнований, тому ми пішли сюди.
А оцей період між двома садочками він вдома був чи, можливо, проводив?
Так, був дуже велика перерва, 2 роки. І тому, ну, я боялася вести також до садочку, щоб, ну, мало ли, чи щось станеться у такий час. Але, ну, розумію, що потрібно ж знаходитись у соціумі. Тут він з дітками і чомусь навчається ж, і розважається. Ми як переїхали до Запоріжжя, евакувалися, то одразу чоловік знайшов роботу. І, звісно, мені теж хотілося ж допомагати йому. Ну, важко, знаєте, як от і свого житла ж нема зйомне. Тому, звичайно, так для мене буде більше часу, коли буде повний день у садочку, переробити свої дорослі справи і щоб більше вже приділяти увагу дитині.
Всього у Запоріжжі близько 10 тисяч дошкільнят, які б могли відвідувати заклади дошкільної освіти. 21 садочок дозволить розмістити близько тисячі дітей. До 1 вересня планують обладнати укриття та відкрити ще 4 садочки на повний робочий день.
Дня, давай пятерку. А теперь я тебе давай. Давай.
Небо і сонечко, квіти і трава, я вас донечка, подоляночка мала, матусині сім'я колискою, бабусині співаночка пісні. Країна лісова чудово, подобається жити в ній мені.